дванадцятого серпня завдяки перемозі у флешмобі Ukraine Now учень Панютинського ліцею Дмитро Шульга зустрівся з президентом нашої країни Володимиром Зеленським. Щоб взяти участь у флешмобі, який стартував торік, молоді українці мали записати відеоролик тривалістю до однієї хвилини, у якому потрібно було розповісти про любов до України чи поділитися пропозиціями, як змінити життя країни на краще.
Я дитина третього тисячоліття, покоління Z. Я громадянин найпрекраснішої держави України. Кожна людина може. Взимку запустили конкурс Ukrainian Now, точніше флешмоб. А, було треба зняти відео е, одно, е, однохвилинне і розповісти, як ти любиш свою державу і що ти для неї робиш. Я вирішив зняти його, розповів, що я президент комунального закладу Панютинський ліцей, то що я пишу історичну книгу і багато іншого. І е, це все змонтував е, і виклав в Інстаграм і Фейсбук під хештегом I am Ukrainian Now. І треба було чекати півроку, щоб його переглянули і щоб був, було вирішення, хто поїде. Зустріч була в четвер, а результати я вже дізнався вівторок, за два дні до зустрічі.
Спочатку молодь пішла на екскурсію у дім з химерами. Після цього і відбулася зустріч з президентом. На екрані показували роботи кожного учасника проекту. Потім обговорили проблеми різних громад, у тому числі Лозівської.
Я розповідав про наше Л К М З і П В Р З. Я багато не розповідав, я сказав, то, що на Л К М З мало платять, мало робочих місць, а також на П В Р З те, що мало заказів і що теж мало місць робочих. Він це собі записав і сподіваємося, що щось буде, далі подивимося.
Також Дмитро обговорив питання входження комунального закладу «Панютинський ліцей» у проект «Велике будівництво». Він розповів проблеми ліцею та як їх вирішити. Цими питаннями Володимир Олександрович дуже зацікавився.
Також в нього є проєкт «Велике будівництво», який він реалізовує і реалізував три проєкти в нашій Т Г. І я його попросив, щоб він комунальний заклад Панютинський ліцей теж прийняв до цього проєкту, тому що наш заклад освіти, де я навчаюся, він гарно підходить під, під його е, рамки, е, про його інтереси, тому що це опорний заклад, до нас їздять діти з е, сіл, і також ми знаходимося в селищі. І всередині в нас все добре, в цьому році теж ремонт нам зробили, нам тільки треба зробити фасад, огорожу та інше.
Наприкінці зустрічі Володимир Зеленський подарував усім учасникам годинник, де написано «Від президента України Володимира Зеленського».
Дуже приємно на, на годиннику герб України, а також під низом гравіровка від президента України Володимира Зеленського. Також нам подарували мерч в пакеті Ukrainian Now від самого проєкту. Це футболка, чашка, кепка, Блокнот, ручка, маска і ще е, на, на піджак цепляти, як у, як у депутатів, флажок. Мені дуже приємно. Це для мене багато значить, що не треба останавливатися і йти далі.
Після зустрічі для молоді провели екскурсію по місту Києву, а потім відвідали ресторан учасника «Майстер-шеф» Євгена Клопотенка.
Після зустрічі з президентом нас повели ще на прогулянку по Києву. Розповіли, чого це Банковська одинадцять і багато іншого. Потім, після прогулянки, ми пішли до, до ресторану фіналіста програми «Мастер-шеф» до Євгена Клопотенка. Він нам провів демонстрацію борщу. Дуже смачний борщ, він на, на кострі, напевно. А потім ще нас пригостив новим українським блюдом, це жарені бджіли. Я вирішив одну спробувати, тому що один раз живем. А, а потім після цього ми ще пішли кататися по Дніпру, а потім хто куди.